Є місто в Україні на березі Дніпра, славетний край козаків, що сповнений добра, оспіваний в легендах, оспіваний в піснях. Це місто Запоріжжя, і це моя земля. Є перлинка в Запоріжжі, це волошка дивовижна. У дошкільному закладі працюють досвідчені, творчі, ініціативні педагоги, які вважають, що одним з життєво важливих напрямків дитячих років є розвиток мовлення дитини, її емоційної сфери і отримання першого досвіду взаємодії з навколишнім. Працюючи не один рік у дошкільному закладі, неодноразово зіштовхувалися з проблемою недостатньої сформованості мовленевої компетенції дітей дошкільного віку. Причому з кожним роком ця проблема загострюється. Тому провідною темою нашого досвіду роботи є розвиток лінгвориторичних умінь і навичок у дітей дошкільного віку. Здійснюючи аналіз діагностичних показників дітей, був зроблений висновок, що у багатьох з них не досить розвинені навички ефективного спілкування в різних життєвих ситуаціях. З метою поглиблення своїх професійних знань, умінь та навичок вихователі закладу відвідували теоретичні та практичні семінари з означеної проблеми під керівництвом доцента кафедри філософії та суспільно-гуманітарних дисциплін Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Курінної Алли Феліксівни. Щоб формувати і розвивати лінгвориторичні навички у дітей, педагоги опрацювали результати дослідження даної проблеми як вітчизняних, так і закордонних учених-лінгвістів та психологів Виготського, Ельконіна, Леонтьєва, Лісіної, Запорожця, Ушинського, Тихеєвої, Усової, також психолого-педагогічні праці лінгводидактів з навчання дітей рідною мовою Богуш, Вашуленко, Жовтобрюх, Ладижинська, Львов, Мацько та інші. Зібрали бібліотечку методичної літератури. Використання цих посібників забезпечує максимальну мовленеву активність, розвиває інтерес до конструктивного спілкування. Поповнюючи розвивальне середовище в групах, створені куточки, в яких є дидактичний матеріал, ігри та посібники для розвитку лінгвориторичних навичок дітей на заняттях і в самостійній діяльності. Ці матеріали дозволяють вирішувати завдання з риторики в різних видах діяльності, тобто наповнюють її реальним сенсом і змістом.
Щоб створити оптимальні умови для лінгвориторичного розвитку дошкільника, слід використовувати різні форми роботи – ігри, проблемні ситуації та заняття. Процес сформованості комунікативної компетенції довгостроковий і поступовий. Розпочинається з підготовчого етапу. Етап охоплює один навчальний рік. До нього залучаються діти молодшого дошкільного віку, четвертий рік життя. Логістика періоду складається з двох етапів – діагностичний та навчально-розвивальний. Для успішного оцінювання рівнів компетентності дітей вихователями Єфановою Юлією Володимирівною та Чугуєнко Світланою Валеріївною розроблений посібник «Моніторинг лінгвориторичної компетенції дітей дошкільного віку». Моніторингові завдання, запропоновані в посібнику, розраховані на дітей кожної вікової групи, які дозволяють провести діагностичне обстеження і додатково сприяють розвитку у дітей лінгвориторичних навичок. За результатами діагностичних зрізів з дітьми низького та середнього рівня проводяться дидактичні ігри та вправи за циклограмами. З дітьми достатнього та високого рівня заняття проводяться у вигляді гри заняття. Другий етап – навчальний, який охоплює два роки навчання. Перший рік навчання, до нього залучаються діти середнього дошкільного віку, п'ятий рік життя. Другий рік – діти старшого дошкільного віку, шостий рік життя. Заняття з дітьми різного віку проводяться один раз на тиждень у формі спільної роботи, співпраці, в якій вихователь виконує роль не вчителя, а старшого товариша.
Здравствуй, солнце, здравствуй, земля, здравствуй, наша большая семья. Собрались все дети в круг, я твой друг, и ты мой друг. Вместе за руки возьмемся и друг другу улыбнемся. Похлопали друг друга. Обняли друг друга. Обняли. Таня, иди тебя обниму.
Завдання з розвитку лінгвориторичних навичок можуть вирішуватися і на інших заняттях, комплексних або інтегрованих.
В усіх формах роботи використовуються різні способи, методи і прийоми, а саме словесні методи, діалог, розповідь, читання, візуальні методи, використання наочних посібників, розглядання картинок, практичні вправи, театралізована інсценізація казок, ситуацій. Ігрові методи, використання дидактичних і сюжетних ігор та вправ. Фізіологічні методи, психогімнастика, пальчикова і дихальна гімнастика. Логічні методи, постановка етичних і моральних питань. Всі ці засоби та методи спрямовані на розвиток у дітей дошкільного періоду життя доброти, емпатії, гуманності, здатності до нормальної людської взаємодії з оточуючими людьми. Отримані знання та вміння діти закріплюють та реалізовують в самостійній діяльності, в художній, образотворчій, музичній, ігровій, комунікативній тощо. Діти з високим та достатнім рівнем приймають участь у традиційному конкурсі ораторського мистецтва «Маленький оратор» між вихованцями дошкільного закладу. Переможці конкурсу приймають участь у міжрегіональному фестивалі ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Високий рівень риторичних навичок підтверджується перемогою наших вихованців. У дві тисячі п'ятнадцятому році переможцями стали Фурлет Дмитро, третє місце, та Трещов Іван, друге місце. У дві тисячі шістнадцятому році Петренко Костянтин, який посів друге місце.
Протягом двох років проходить обласний семінар для вихователів-методистів, вихователів під керівництвом доцента кафедри філософії та суспільно-гуманітарних дисциплін Куріної Алли Феліксівни та старшого викладача Дорошенко Зелі Павлівни. На обласному семінарі двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року презентували досвід роботи, розвиток лінгвориторичних умінь та навичок у дітей дошкільного віку. Апробований матеріал систематизували й уклали парціальну програму «Мудрослов». Формування комунікативного потенціалу особистості освітянина починається з професійної культури вихователя. Були проведені наступні заходи: майстер-класи для вихователів нашого дитячого садка, теоретичний семінар, особливості навчання дошкільників риторики, перегляд занять з риторики з дітьми середнього дошкільного віку та з дітьми старшого дошкільного віку. Проведено конкурс «Дидактичні ігри з розвитку лінгвориторичних навичок», консультації для вихователів. Була проведена педагогічна рада. Ефективна робота педагогів підтверджується участю у міжнародній науково-практичній конференції, публікаціями в періодичних виданнях, збірник методичних рекомендацій, участь у сьомій міській виставці педагогічних технологій у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році. Вихователь Єфанова Юлія Володимирівна творчо підійшла до оформлення своєї інтернет-сторінки, на якій створила розділ з риторики, який постійно поповнюється важливою та цікавою інформацією для батьків та педагогів з даної теми. Батьки беруть активну участь у житті дошкільного закладу, приймають участь у підготовці дітей до публічних виступів, проводяться батьківські збори, консультації. В кожній групі обладнаний інформаційний куточок для батьків, в якому розміщена актуальна інформація, що оновлюється щотижня.
Пам'ятаючи, що жоден вид діяльності малюка не може бути відокремленим від комунікативної, що мовленеві завдання можна реалізувати навіть у самостійній діяльності, вихователь зможе досягти удосконалення мовленевих умінь вихованців, без яких неможливий гармонійний розвиток дитини та її подальше навчання у школі.